Ес Бе У на Буковині повідомила про підозру колишньому міліціонеру, який зрадив Україну та перейшов на бік ворога. Зрадником виявився уродженець Запорізької області. Колишнього правоохоронця у дві тисячі дванадцятому році звільнили з органів внутрішніх справ за порушення дисципліни. У квітні дві тисячі чотирнадцятого фігуранта мобілізували і направили для проходження військової служби у бригаду охорони громадського порядку Нацгвардії, яка виконувала бойові завдання в Луганській області. Проте зрадник самовільно залишив місце дислокації і приєднався до так званої Запорізької роти терористичної організації ел ен ер. Пізніше чоловік виїхав на територію Донецької області та брав участь у збройній боротьбі проти підрозділів зе ес у у складі «Беркута».
Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України фігурант отримав російське громадянство. У статусі військовослужбовця держави-агресорки він брав участь в окупації українських населених пунктів, обстрілах цивільної інфраструктури, а, зокрема, активно проявив себе в боях під Волновахою та Авдіївкою.